У будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району міста Миколаєва відбулася знакова подія – творчий захід з нагоди ювілею роботи зразкового художнього колективу гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Чарівниця». Цей ювілей став справжнім святом для всього закладу, демонструючи багаторічний успіх та високу майстерність юних миколаївських умільців. Гості будинку творчості, серед яких були колеги, батьки та представники громадськості, зібралися, щоб привітати колектив гуртка та його незмінного керівника Булкіну Людмилу Вікторівну. На її адресу, як і на адресу вихованців, лунали щирі слова вдячності, побажання подальшого творчого натхнення та нових звершень.
тридцять років, тридцять кроків – це багато чи не дуже? Достатньо для того, щоб е, показати, щоб говорити про те, наскільки це важливо, наскільки це потрібно, наскільки це цікаво, наскільки це необхідно, я б так сказала. Е, я думаю, що це достатньо для того, щоб сказа-, щоб показати розвиток і результат, щоб показати професіоналізм і велику любов до дітей, до своєї справи. Хочу побажати вам тої невичерпної енергії, яка у вас є, щоб вона і надалі не зупинялася, не, а тільки продовжувалась, продовжувалась. Здоров'я, всім здоров'я вам і вашим рідним і близьким.
Ми сьогодні почули дуже багато технік, над якими працювала Людмила Вікторівна, які були створені нею самостійно, деякі з них. Знаю, що одну з технік вона запатентувала, наскільки я знаю. Да? Керівник дійшов до того, що він вже може поділитися своїм досвідом і може показати свою власну техніку, яка була розроблена саме під час проведення занять. Я вітаю вашу чарівницю сьогодні зі святом. Я бажаю вам, щоб ви не зупинялися на досягнутому. Це дійсно зразковий художній колектив, який є в Миколаївській області. І ви найкращі. Вітаю вас зі святом.
Я хочу побажати вам, щоб оця ваша енергія, оця ваша творчість, креативність, щоб вони були не вичерпані, здоров'я було не вичерпано, щоб хватало, щоб вистачило на наших дітей і на їх майбутніх дітей. Вітаю зі святом!
Також до привітань приєднались вихованці інших гуртків будинку творчості, які подарували свої творчі виступи. Кульмінацією святкування стала виставка унікальних робіт гуртка «Чарівниця». Відвідувачі мали змогу на власні очі оцінити різноманіття технік та креативність молодих майстрів, від ліплення солоним тістом до виробів із природних матеріалів.
Особливий інтерес викликав майстер-клас із декоративно-ужиткового мистецтва, проведений під час заходу. Усі охочі змогли спробувати себе у творчості, отримати цінні поради від керівника та долучитися до чарівного світу рукоділля, відчувши себе частиною зразкового художнього колективу. Ювілейне свято вкотре підтвердило, що гурток «Чарівниця» є справжнім осередком таланту, натхнення та вагомим внеском у розвиток дитячої творчості у Миколаєві.